Всім привіт! Всіх радий вас вітати у себе на каналі Лісова Кухня. Сьогодні я черговий раз вибрався на природу. Вибрався на нову локацію, зовсім друге місце. Я за межами села. Тут така чудова поляна. Заварюйте чай, каву і приємного перегляду. А я вам зараз покажу і все розкажу. Сьогодні я знову приїхав мопедом. Взяв сьогодні каремат, стілець, столика я не брав. Взяв я трісочницю, як бачимо, тут є чим палити трісочницю, доволі чимало е- сухого дерева. Хочу я посидіти тут. Як бачимо, пейзаж чудовий, чудове укриття таке від негоди, від вітру. Тут навіть з ночовкою приїхати непогано. Так, тут я буду розполагатися я. Зараз я викладу речі, покладу, що я взяв з собою.
Так, хлібчик. Е, хочу сьогодні зробити каву собі роз, розтвориму. До залю собі в чашечку. Взяв молочко собі, добавлю. Круасанчики. Е, до речі, придбав я собі такого до заступця. Е, для чого я придбав? Для того, щоб ну, ось я приїхав сюди, ось допустимо, розгребти це листя сухе, можна, щоб можна було. Потім жар там загребти. Ну, в межах е, безпеки. Заступець, звісно, не внушає довіри, але я не збираюся ним щось важке робити, щось важке копати. Я його трошечки нагострив. Да, тут він має пилочку, відкривачку, да, тут компас на ручці, ну і кірка. Ну, таке. Аби мені виконував він роботу, яку потрібно із землею. Ось так він виглядає. Да, задумка непогана, але один мінус у цій лопаті те, що гайка пластикова. Мені здається, що вона довго не послужить. Ну, я вже подумав про це. Якщо навіть і зламається ця гайка, зрізати цю заклепку, заклепку цю, вставити болтика на вісім і взяти гайку барашок і тупо зажимати так. Да, вона така легенька, чотириста грам вона вагою. Е, да, порадувало те, що з чохлом вона. Ну, це поджопничок, щоб вона була біля трісочниці. Досточка, рукавички взяв, щоб користуватися. Пончо. Взяв я ватні диски, щоб розпалити. Хоча в мене в скутері є і березова кора. Ну і в мене ось до котілок.
Всього-навсього з двома продуктами. Ось такий пакетик суп росольник класичний і дві картоплинки. Да, цей суп можна готувати без картошки, без нічого. Зараз настала така вже пора, що хочеться щось тепленько посірбати. Ось моя трісочниця. Ну, що тут? На всяк випадок взяв я приправи, спеції, мало ли, я не знаю, які. Ножовочка, щоб тут дрова можна було заготовити. Запальничка, цукор. Ну і в мене розчинна кава. Починаємо з того, що ми зараз складемо трісочницю, розпалимо неї і закипятимо воду. І так, друзі, як бачимо, трісочниця моя зібрана. В межах безпеки розгорнув всі ці сухі листя, сухі ветки сухі. О, вона хорошо копає. Ну, звісно, тут земля така чорноземиста. О, так, чудово. О, все. Чудово. Як бачимо, друзі, заступець зі своєю справою справляється зі своїм ділом. Зараз я розпалюю. Я таке вам, друзі, скажу, що навіть тут ножовочка не потрібна сьогодні. Тому що я ось добачу, гілочок тоненьких до, до це саме вистачає.
Так. Це ніби суп туриста, але я б не сказав би, що це прям, прям такий суп туриста, бо в туристичних походах треба швидко готувати. А цей супчик потрібно десь е, минут сорок е, ще варити. Ну, зараз трісочниця вийде в свій робочий режим. Так, все, хай гріється. Сподіваюся, сьогодні кукурудзу вбирати тут не будуть на полі, щоб не помішали відпочивати. Радує, що комарків немає. Циркунчик так гарно циркоче.
О, водичка нормально прогрівається. Так, друзі, водичка ще гріється і гріється. А я, щоб не втрачати час, хоча часу у мене досталь, стану обирати картошечку. Де мій ніж? Бачу. На вулиці вже так добротно похолодало. Я сьогодні навіть зранку вже курточку одягнув і шапку. На цю ніч передають нульову температуру, не знаю, наскільки правда. А із завтрашнього дня вже цілий тиждень буде, будуть дощі. Тому я прийшов з нічної зміни. У мене сьогодні, значить, вихідні. І вирішив вибратися швиденько на природу. В принципі, на мою душу і одну картоплинку хватило, але хай вже буде.
Водичка майже закипіла. Зараз я собі так зроблю смачненьку каву. Обожнюю я каву з вершками, з молоком. Буде америка... Буде американо на мінімалках. Так. Чудово. Не можна відкрити. Так, водичка вже майже докиплює, там чутно, що шумить. А, воно вже кипить. Ай-яй. Так, чудово. Водичку можна ставити далі, хай гріється. Руки хоч і в рукавицях, але все рівно кочегара. Так, закидую картошечку, хай вариться. Так, добавлю зразу цю юшечку.
Угу. Я так понимаю, це типа як перлова крупа тут. Ну, ось то я частинку взяв, розкришив, частинку лишив. Я вкидаю зараз його у казанчик. Я справді, я навіть не знаю, якої густоти воно буде. Ну і наварувати його теж багато не хочу. Мені щоб така одна порція була мені. Ну, яке вийде, таке вийде. По-любому треба додати трішки олії, бо воно буде зовсім постне. Буквально трішечки. Щоб хоча б було видно, що якийсь жир плаває. Ну ось я зараз показую, яке воно. Ну така похльобочка буде. Ну, попробуємо, яке воно буде. А ну зараз водичку скуштую. Ммм, на смак воно прикольне. У мене є приправи. Так що все буде топ.
Ну що ж, друзі, супчику ще недовго варитися. Я пробував е, саме це зерно, перловочку саму. І ще чуть-чуть. По-друге, смак натурального розсольнику. Відчуваються якісь там якісь спеції, типу якісь там, може цибуля яка сушена, яка може там морква. Ну чувствується на зубах, що щось хрумтить таке. Явний такий смак огірка солоного. З дитинства не полю... ніколи не полюбляв я цей суп розсольник. А це мені в магазині попався цей пакетик, вирішив я купити, скуштувати. Шукаю я в інтернеті супи такі порціональні на три-чотири порції. Там вермишелеві. Ніяк я ніяк не можу знайти нормальні я пакетики, щоб таку купити. Декілька смаків, там, припустимо, вермишель, гречку, рис. А такі брикетики то є і горох, і рис. Ну такі, що це вони довго варяться. А ті, що в пакетиках, що там буквально десять хвилин, такі я щось не можу знайти. Напевно, підкладати більш дровцят не буду, хай вже догорає. Так, друзі, буду знімати я казаночка. Черпачка забув. Ще добавочка трішки лишилась. Ну що ж, ось така юшечка в мене вийшла.
Доволі непогано виглядає морковка, воно видно. Ну що ж, буду їсти. Всім, хто зараз їсть, всім смачного. Десь якась техніка їздить. Сподіваюся, не сюди. Доволі непоганий суп получився. Перловочка зварилася. Тут ось зеленушка видно. Якийсь того хропчик. Так, друзі, ну що ж, я поїв супчику. Що я скажу за цей суп? Да, якщо б я сюди картошки не додав би, це був би просто перлова каша була б. По-друге, додати сюди шматочок м'яса там, чи колбаски якоїсь копченої, було б топово. Порадувало те, що зажарку не треба було робити. Тут е, все воно було в сушеному вигляді. Зараз я поп'ю каву з круасанчиком.
Як бачимо, жари я закопав. Просто лишилося таке місце після трісочниці. Ну то таке. Головне, що не буде возгорання. Ну що ж, друзі, я чудово провів час, чудово насолодився відпочинком на самоті з природою. Поприбирав після себе все сміття. Також закидав я жар землею, щоб не було возгорання. І буду я їхати додому. Я не прощаюсь, скажу лише до побачення. Сподобалось відео, тисніть вподобайку, діліться, коментуйте. Також підписуйтеся та тисніть на дзвіночок. Всім до зустрічі.